Поняття регулювання та його місце в системі управління. В процесі діяльності в організаціях виникають ситуації, коли під дією різних факторів змінюються умови їх функціонування, з'являється певне відхилення від запланованого курсу. Така зміна умов потребує відповідного коригування як намічених цілей, так і самої структури організації. Виявлені на стадії контролювання проблеми і порушення процесу виробничо-господарської діяльності, а також негативні його результати вимагають здійснення регулювання. Регулювання є діяльність з підтримки в динамічній системі управління виробництвом заданих параметрів. Вона визначається завданням зберігати стан впорядкованості як в підсистемі виробництва, так і в підсистемі управління. Відстежувати ці зміни і пристосовувати зовнішні впливи до умов впорядкованого виконання завдань, а також підтримувати систему у бажаному стані покликана саме функція регулювання. Функція регулювання полягає в ефективному регулюванні та забезпеченні нормального проходження виробничих процесів на підприємстві. Якщо процес прийняття рішень відбувається без систематичної підготовки, то мають місце інтуїтивні імпровізовані рішення. Такі рішення, як правило, приймаються за умов нестачі інформації і безпосередньо перед їхньою реалізацією. Сутність регулювання за даним підходом полягає в розробці прийнятого рішення в деталях і наданні розпоряджень щодо його виконання. Тому регулювання вважається частиною процесу планування. Регулювання – це центральна функція процесу управління. Вона забезпечує, по-перше, його безперебійність і безперервність, і, по-друге, взаємозв'язок всіх функцій. Тобто це вид управлінської діяльності, спрямований на усунення відхилень, збоїв, недоліків у керованій системі шляхом розроблення і впровадження керуючою системою відповідних заходів. Регулювання – це діяльність, яка забезпечує підтримку заданих параметрів у динамічній системі управління виробництвом. Вона тісно пов'язана із функцією координації. Фактично регулювання виконує в певній мірі ту ж саму координуючу функцію, але головне завдання регулювання – це досягнення узгодженості в роботі всіх ланок організації шляхом встановлення раціональних зв'язків і обміну інформацією між ними.
Функція регулювання, так само як і функція координації, тісно пов'язана з іншими загальними функціями менеджменту. Їх роль в управлінському процесі можна побачити на слайді, і вона також знаходиться всередині та поєднує всі функції між собою. Тут відбувається коригування планів, перегляд організаційної структури, коригування діючих чи розробка нових систем контролю та узгодження мотиваційних факторів. Єдиною відмінністю регулювання від координації є те, що координація пов'язує в єдине ціле організаційні елементи діяльності, тобто рівні, ланки, завдання, зв'язки тощо, в той час як регулювання узгоджує між собою запланований і фактичний стан організації. Координація та регулююча функція часто об'єднуються в одну загальну функцію, основним завданням якої є поєднання всіх елементів, процесів та зв'язків організації в єдине ціле з метою забезпечення їх стійкості в умовах мінливого середовища для забезпечення високої ефективності функціонування організації. Регульовані заходи можуть застосовуватися на всіх попередніх етапах технології менеджменту – це планування, організаційне управління, мотивування. Особливість регулювання полягає в тому, що на відміну від функцій планування, організаційне управління та мотивування, які удосконалюються безпосередньо в керуючій системі організації, воно, як і контролювання, вдосконалюється в керуючій та керованій системах. Цілями регулювання на підприємстві виступають виявлення слабких місць і помилок в процесі виробництва і управління, своєчасне їх виправлення та недопущення повторення, а також забезпечення відповідності між наміченими планами і проведеними заходами. Для здійснення регулювання на підприємстві необхідно наявність планів, так як практично неможливо встановити ефективність будь-чиєї діяльності, якщо цілі її невідомі, та наявність організаційної структури, так як для здійснення контролінгу слід чітко уявляти, хто відповідає за обрану ділянку. Давайте розглянемо характеристику процесів регулювання в організації на прикладі. Є певне управлінське рішення, яке приймається в керуючій системі, є виконання управлінського рішення в керованій системі, контролювання, тобто виявлення недоліків, відхилень, неточностей, та регулювання, тобто усунення відхилень, недоліків та неточностей. Так ось, упровадження нової технологічної лінії для виробництва, наприклад, хлібобулочних виробів, тут Відбувається виконання управлінського рішення в керованій системі відповідно до розробленого в керуючій системі технологічного процесу, де здійснюється впровадження нової технологічної лінії та виробництво з її допомогою продукції. На етапі контролювання, під час контролювання в керованій системі виявляється високий відсоток браку, понаднормоване використання сировини, наприклад, муки або яєць. Та в регулюванні є канали зворотнього зв'язку інформації про брак та перевикористання сировини надходить у керуючу систему, де опрацьовується і аналізується це. Керуюча система готує нове управлінське рішення щодо вдосконалення окремих технологічних процесів на новій технологічній лінії, яке спрямовується у керовану систему. Або, наприклад, укладання угоди з новим партнером щодо постачання необхідних матеріальних ресурсів. Тут керована система отримує необхідні матеріальні ресурси для здійснення виробничого господарської діяльності, це саме виконання управлінського рішення в керованій системі. На етапі контролювання, у процесі здійснення контролювання виявляється, що отримані матеріальні ресурси відповідають встановленим критеріям якості, та інформація про невідповідність матеріальних ресурсів, обумовленому у договорі стандартам якості, надходить каналами зворотнього зв'язку в керуючу систему, де обробляється, аналізується, а також приймається рішення щодо висунення постачальнику претензій з метою компенсації витрат. Та далі застосування нової системи матеріального стимулювання для основних робітників, наприклад, запровадження премій або надбавок, доплат. Тут основні робітники отримують інформацію про нову систему оплати праці та матеріального стимулювання на підприємстві. Це саме входить в виконання управлінського рішення в керованій системі. Далі контролюються результати роботи робітників, продуктивність їхньої праці, виконання збалансованих завдань, кількість прогулів тощо. Виявлено, що продуктивність працівників знизилась, а планові завдання недовиконані. Тому інформація про зниження продуктивності праці та невиконання планових завдань надходить каналами зворотнього зв'язку в керуючу систему, де вона опрацьовується та аналізується. На основі результатів аналізу приймаються управлінські рішення щодо внесення окремих змін у систему матеріального стимулювання основних робітників.
Успішна діяльність підприємства значною мірою залежить від ефективності регульованих заходів, що покликані усунути недоліки в роботі та запобігти потенційним втратам. Виявлення у процесі контролювання недоліків, відхилень, збоїв є необхідною, але недостатньою умовою стабілізації діяльності підприємства, адже без розроблення дієвих заходів щодо їх усунення та прийняття відповідних управлінських рішень ситуація в організації не може поліпшитися. Функція регулювання детермінується нормативністю. В полі її зору перебуває будь-яке відхилення від норми. Регулювання полягає в досягненні такої діяльності системи, при якій вирівнюються всі відхилення стану виходу системи від заданого значення цього стану, тобто від норми. Управління виробництвом через функцію регулювання покликане раціонально організовувати чисельні зв'язки на основі їх вивчення і досконалення. Тобто регулювання – це вид діяльності, що являє собою вплив керівника на підлеглих таким чином, щоб вони виконували роботу для досягнення цілей організації. У цьому випадку функція регулювання пов'язана із широко використовуваним терміном управління. Таке поняття керівництво розглядає лише одну сторону процесу управління – вплив однієї особи, тобто керівника, на підлеглих. Інша сторона полягає в тому, що управління – це процес впливу керівника на підлеглих за допомогою різних методів регулювання, а саме вплив, який здійснюється за допомогою влади і лідерських якостей керівника. Таким чином, функція регулювання – це процес управління, який здійснюється за допомогою методів формального впливу і підсиленого, тобто владою і лідерством. Змістовна сторона функції регулювання виражається в адміністративно-розпорядницькому впливі керівника на людей, що здійснюють процеси виробництва та управління. Організація може успішно діяти та протистояти зовнішньому середовищу лише тоді, якщо вона може змінювати свій стан з такою швидкістю, як це відбувається у середовищі. Так як організація постійно знаходиться в динамічній рівновазі з факторами зовнішнього середовища, то цей процес необхідно підтримувати постійно. У цій ситуації функція регулювання повинна забезпечувати своєчасну реакцію підприємства, яка спрямована на адаптацію до зовнішнього середовища чи нейтралізацію її впливу.
Реагувати на вплив зовнішнього середовища може лише динамічно стійке підприємство, тому зусилля керівництва направляється на те, щоб підприємство зберегло свою стійкість, на підтримку і вдосконалення стану його упорядкованості, зв'язків між елементами, що змінюються. Своєчасно попередити вплив внутрішніх факторів, усунути їх наслідки допомагає функція саме регулювання. Виживати в умовах ринкового середовища, можливість результативно існувати якомога довше – це найголовніше завдання більшості підприємств. Ці складові успішної діяльності забезпечуються ефективною реалізацією добре обґрунтованих і прийнятих управлінських рішень. Між процесами ухвалення рішення і його реалізацією існує безліч перешкод, на подолання яких спрямована функція регулювання. Виконання реальної роботи реальними людьми – головне призначення функції регулювання. Всі інші функції – планування, організація, мотивація, контроль – не досягнуть своєї мети, якщо не буде результативно здійснюватися саме функція регулювання. Вона виконує з'єднуючу роль між менеджером і об'єктом, на який спрямована його діяльність. Тільки через здійснення регулювання можливий вплив менеджера на об'єкт управління для забезпечення його динамічної рівноваги. Як правило, прийняті управлінські рішення визначають те, що мають робити люди в організації, яка необхідна робота має бути виконана і хто буде її виконувати. Тому прийняття рішення є початком реалізації функції регулювання. Функція регулювання має також і стимулююче призначення. Якщо інтереси людини співпадають з роботою, то це збільшує ефективність її виконання. Тому від стимулюючої дії на працівника буде залежати його поведінка. Функція регулювання має об'єктивну основу в процесах менеджменту. Щоденно в практиці управління організацією використовується багато різних способів регулювання, які спрямовані на поведінку об'єктів управління. Тому функція регулювання є обов'язковим проявом влади, лідерства і підпорядкування, що органічно існують у системі управління, адже влада – це можливість впливати на поведінку інших людей.